На передачу, удар! Добивання! 1-0! Роман Яремчук забиває на шостій хвилині. І фол у центрі поля. Пішов на тактичний фол у цьому епізоді Тарас Степаненко. Миколенко проскакує, Миколенко суперника, Миколенко! Хороший пас! Ярмоленко! 2-0! Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч в ворота збірної Португалії! Брума зміщується під удар, Брума пробиває, м'яч влучає у руку. Вказує на 11-метрову позначку Антоні Тейлор після невеличкої паузи. Кріштіану Роналдо. Роналдо проти п'ятого. Роналду забиває. Кріштіану Роналду. 2-1 стає на 72-й хвилині.